Я почала закривати двері під'їзду, він тримав двері. Другий його побратим, працівник, прийшов, відтягнув разом, вони відтягнули разом двері та запшикали мені очі. Я почала підніматись додому на помацки, нічого не бачачи, бо в мене були запшикані очі і майже я задихалася, тому що в мене був запшиканий рот.
Ця п'ятнадцятирічна дівчинка з міста Здолбунів Рівненської області стала жертвою нападу Т Ц К. Це не просто інцидент, це напад на дитину, яка намагалася захистити свій дім і свого батька. Виривати двері в під'їзді та запшихати газом обличчя дитини. Я навіть не хочу зараз детально кваліфікувати такі дії, але це насильство над дитиною виходить за будь-які межі моралі та права. Але завдяки резонансу реакція була миттєвою. Поліція міста Здолбунів одразу ж зареєстрували цю подію ще до написання заяви про вчинення кримінального правопорушення, лише за моніторингом соціальних мереж, і вказали, що матеріали справи будуть передані до Д Б Р. Рівненське обласне Т Ц К одразу ж ініціювало службове розслідування, але утримується поки що від будь-яких коментарів. І навіть офіційний представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в Рівненській області також відреагував на цю подію і вказав, що особисто буде стежити за ходом розслідування. Чому система так заворушилася? Бо були свідки, було відео і виник шалений розголос. А якщо подібні злочини потрапляють на світло, система просто змушена реагувати і таким чином захищатися. Більше про цей інцидент, а також як протистояти подібному свавіллю вже на моєму Telegram-каналі.